Зв'язала я вже підошву. Ось тут 6 петель і ось тут 6 петель. Тепер будемо зшивати. Ось ниточка. Я вставила вже голочку. Вставляю в петлю від себе. Від себе протягую. Повертаюся в петельки на першій спиці, вставляю голочку від себе, знімаю петлю і в наступну до себе, ось так, позаду. Протягую. Тепер петлі з дальньої спиці. Вставляю в петлю ось так до себе, знімаю і від себе в петельку входжу, протягую. Знімаємо ми петлю, коли входимо в неї два рази. Ось цю ми вже входили разок і в цю входили. Тепер знову входжу від себе, знімаю її, в наступну ввожу голочку до себе. Ось так, підтягую до себе, знімаю від себе, від себе, знімаю петельку до себе, до себе, входжу в петлю ось так ззаду, бо в мене так стоять петлі, щоб вони не перекручувались, і від себе, від себе до себе, до себе, знімаю від себе.
Від себе до себе, до себе ввожу, від себе. Ось. І ввожу ось так від себе в цю попередню петельку. І знімаю спиці, відкладаю. Ось так виходить. Бачите? Ниточку пропускаю всерединку, голочку вивертаю ось так. Ось. Роблю ось тут вузлик і заправляю одразу ниточку ось так між петлі. Голкою це робити зручно. І відрізаю нитку. Ось така пінетка получилась. Ось так.